Вітаю! Мене дуже багато людей просили поділитися своїм досвідом, як я відкрила Gewerbe у Німеччині, тобто фізичну особу підприємця. Я скажу одразу, що я не професіонал, я можу тільки поділитися своїм досвідом, у вас він буде інший. Моя сфера діяльності – це онлайн-курси для батьків. Я допомагаю батькам порозумітися зі своїми дітьми. Можна відкрити Gewerbe онлайн, це дуже легко, вам знадобиться лише ваша посвідка на проживання і е, пін-код до неї. Е, я залишу під цим відео посилання, де можна онлайн зареєструвати своє підприємство. Якщо у вас немає пін-коду до вашої посвідки на проживання, то вам треба звернутися або в міграційну службу, або у Rathaus. Скажу одразу, що якщо ви живете в маленькому містечку, скоріш за все, Gewerbeamt, тобто відділ по реєстрації нових підприємств, він, скоріш за все, знаходиться у Ратхаусі. Я живу не в такому маленькому містечку, і наш відділ такий, він знаходиться там, де реєструють також автомобілі. Я спробувала спочатку зареєструватися онлайн, але в мене не було цього піна. Я пішла у Rathaus, отримала новий пін, але все одно не змогла зареєструватися онлайн, хоча це дуже просто, тому що я просто не змогла вибрати сферу діяльності. Я не знала, як її правильно обрати. Тому я вирішила піти отак ножками, ніжками прямо у Gewerbeamt. Я прийшла без терміну, трошечки почекала. Забула ще, до речі, свій паспорт в машині, тому мені довелося повертатися за паспортом <laughs> і йти вдруге. Да? Але з другої попитки у мене дуже гарно вийшло зареєструватися. Мене прийняла привітна жіночка. Вона запитала у мене мої дані, взяла паспорт, запитала адресу, номер телефона і видала мене, якась муха прилетіла. Вона запитала у мене адресу, номер телефону, взяла мій паспорт і вона видала мені такий папірець формату А чотири, на якому було написано, що я є приватним підприємцем, мою адресу, мій телефон. До речі, я, коли диктувала телефон, я зробила помилку. І в мене тепер неправильний номер телефона в цьому е, документі. Мені доведеться його міняти, тому що в мене є така фішка, я неправильно завжди диктую свій номер телефону на німецькій мові. Ну, поки такі мої знання. Ось, тому мені доведеться ще з цим якось розбиратися. Але в цілому весь цей процес він займає п'ятнадцять хвилин. Вона дала мені цей папірець, там е, написано, да, що я приватний підприємець, з якого е, числа я приватний підприємець, мої всі дані, адреса, телефон, електронна пошта, і також у якій сфері я можу робити цю підприємницьку діяльність. Тому вам обирати, робити це онлайн, да, це насправді теж дуже-дуже просто, або робити це офлайн і йти в Gewerbeamt. Але теж перевіряйте в вашому місті, можливо, вам потрібен буде термін. У нас термін був не потрібен, і мене прийняли одразу. Ось це перший крок. Другий крок – це буде зареєструвати моє підприємництво у податковій службі. І це я буду робити вже на наступному тижні. А, тому я вас запрошую якби підписатися на канал. Я буду робити далі відео, як я це все роблю. Але не забувайте, що це мій досвід, я не є податковим консультантом, я не є спеціалістом по реєстрації підприємств. Я лише сама фізична особа-підприємець, яка хоче розвиватися у Німеччині. Тому, будь ласка, будь-які питання ви можете залишити в коментарях, і я з радістю, якщо знаю, на них відповім. Я знаю, що ви мені обов'язково задасте питання, що робити, якщо я на джоб-центрі. Дивіться, моя родина не отримує допомоги від джоб-центру, мій чоловік давно вже працює. Але якщо ви отримуєте допомогу від джоб-центру, вам обов'язково треба отримати від них дозвіл на те, що ви будете вести підприємницьку діяльність. Якщо ви цей дозвіл попередньо не отримаєте, джоб-центр може вирішити, що ви, ну, так як ви відкрили підприємство, то ви, напевно, вже заробляєте і вам не потрібна їх допомога. Тому, будь ласка, попередньо отримайте дозвіл від джоб-центру для того, щоб вас одразу не зняли з цієї допомоги, так? Тому що, ну, можливо, на, на перших порах ви не будете заробляти сто, так багато, щоб вже себе окуповувати повністю, так? Щоб е, мати змогу за все платити самостійно. Тому, будь ласка, отримайте дозвіл від джоб-центру. І ще одне питання, яке постане особисто переді мною, то це оплата медичної страховки. Якщо ви знаходитеся на утриманні джоб-центру, то джоб-центр буде сплачувати за вас медичну страховку до тих пір, поки ви повністю не перестанете отримувати від них допомогу. Але в моєму випадку я е, знаходжуся на медичній страховці мого чоловіка, і в моєму випадку е, до суми, я не пам'ятаю точно суму, але п'ятсот з чимось євро, коли в мене буде оборот на місяць п'ятсот з чимось євро, я повинна буду сплачувати медичну страховку сама. І це буде близько сто, е, мінімум, напевно, сто вісімдесят п'ять євро. Тобто про це теж треба поміркувати перед тим, як відкривати приватне підприємництво. І ще одне коротеньке питання, да, про податки. Наскільки я знаю, але знову ж пам'ятайте, що я не фахівець, я лише е, звичайна людина, така як ви, але людина, яка любить розбиратися, да, у питаннях, яка любить копати сама, читати все на офіційних сайтах, а не просто дивитися десь у Тіктоку. Тому е, те, що я для себе зрозуміла, які я для себе зробила висновки, що я не буду сплачувати податок на е, мої доходи до тих пір, поки мій дохід на рік становитиме менше одинадцяти тисяч євро.
Тобто, якщо ви як фізична особа-підприємець отримуєте до одинадцяти тисяч євро на рік, ви не сплачуєте податок. І починаючи з одинадцяти тисяч євро, вже податок будете сплачувати, і це буде коштувати вам чотирнадцять відсотків від вашого а, доходу, да? Тобто прибутки мінус витрати. Не так, як в Україні оподатковується повний такий валовий дохід, да? А ви е, рахуєте всі свої прибутки, потім ви рахуєте всі свої витрати, е, да, робите, віднімаєте від доходу витрати, і тільки з цієї суми ви будете сплачувати податок на доходи. І е, це буде чотирнадцять відсотків е, з тої суми, яка перевищує одинадцять тисяч євро.